Сережа, привіт! Розкажи, будь ласка, свої враження від базового курсу. Взагалі, як ти потрапив на базовий курс? Чому ти взагалі на нього пішов?
Привіт. Ну, по-перше, я дуже хочу тобі подякувати за твій базовий курс, бо все пройшло на такому вищому рівні, я цього не очікував. Я вирішив піти до тебе на базовий курс після твоїх сесій, а також після тих практик, які ти записувала і проводила в Ютубі, бо по факту я розумію, що в нас з тобою було тільки 3 сесії, але, знову ж таки, враховуючи всі практики з Ютубу, мені здається, я з тобою це роблю все життя. Мені це дуже цікаво, і, відповідно, саме через це я вирішив піти на базовий курс, щоб допомагати собі і, в першу чергу, допомагати іншим людям. І я розумію про те, що ту кількість знань і вмінь, яку ти нам дала на базовому курсі, я вже працюю з людьми, я це вже можу робити, я відчуваю в собі повну впевненість, в мене є достатньо знань, і я вже бачу відгуки інших людей, які мені пишуть після сесії, які я їм проводжу. І, блін, це дуже круто. Ти реально змінюєш життя людей.
О, я тобі дуже дякую. А розкажи от зараз про ком'юніті. От створилося у вас ком'юніті після базового? Ви спілкуєтесь, як ви взагалі взаємодієте, є чи якась взаємодія?
Да, звичайно, в нас же є чат, який ти створила ще коли тільки цей курс починався до цього, до самого курсу ти ж створила чат. І зараз ми майже кожного дня там щось пишемо, ділимося своїми якимось успіхами, результатами і так далі. В суботу чи неділю в нас навіть був зідзвон в Зумі. На ньому було більше, ніж половина групи. Я вважаю, що це просто офігенний результат. Ми спілкувалися майже 3 години. Ми говорили все.
Да, ви дуже
Да, ми стільки всього пообсуждали, ми стільки всього проговорили, поділилися своїми успіхами, досвідами, результатами, і це було настільки офігенно, знаєш, коли реально розумієш, що ти знайшов людей, які з тобою на одній хвилі, які тебе розуміють, які спілкуються на ті ж самі теми. І це настільки цінно, це настільки круто, і взагалі, типу, люди, всім на базовий, всім в тета-хілінг, бо ваше життя зміниться просто з ніг на голову. А я наголошую, це тільки перший курс, це тільки базовий курс.
Це такі в кожну хату.
А далі ще буде авторський, а далі ще буде, ще буде, ще буде, бо з Настією немає мало знань. Ти стільки всього знаєш, ну, я в захваті.
Розкажи, будь ласка, ти йдеш до мене на авторську?
Нам всім щиро пощастило з тим, що Існуєш, що ти стільки всього знаєш, і нам реально пощастило, що ми з тобою знайомі.
Клас, дякую.
Звичайно, я йду далі до тебе на авторський курс і взагалі на всі курси, які ти будеш вести, бо, ну, типу, Насть, я тепер назавжди з тобою, моє серце назавжди з тобою, і це абсолютно щиро, бо я реально розумію, наскільки я змінився, наскільки на краще змінилось моє життя, і все тільки завдяки тобі.
Клас. О, до речі, а розкажи мені от з таким інтервалом Сережа точка А, от, наприклад, до курсу, до сесій, і Сережа зараз точки Б, от який ти був, і що, і от як ти зараз змінився, типу оцей от шлях вкратце, розкажи мені, як ти себе відчуваєш? Що б тобі, може, відкрилось таке цікавого?
Щас розкажу тобі. Почнемо з того, що відлік Сережа А почався з нашої з тобою першої сесії. Все, що було до цього, це не було. Тупо 28 років життя їх не було. А було, типу, існування. Ну, я буду казати, як є, це правда так і є. Після нашої з тобою першої сесії, коли я почав щось бачити, да, коли ми з тобою робили якісь розкопки, я зрозумів, коли ми з тобою на першій сесії пішли в дві регресії, для мене це був взагалі космос. Я думав, боже, як це круто. І я тоді не міг навіть уявити про те, що через 3 місяці, через 4, я буду сам вже це робити, що я зможу це робити людям. І зараз точка Б – це там, де я знаходжуся в цей момент, коли я записую тобі це відео. Це просто інше життя, це зовсім інше все. Я став набагато впевненіший в собі, я став набагато більш рівний в плані відчуттів і так далі. Мене перестало колихати, качати, тобто закінчились якісь качелі. Я дуже сильно пропрацював себе. І, ну, все через тета-хілінг. Ну, блін, це настільки крутий інструмент, це настільки крута штука, яка допомагає тобі за декілька сесій закрити питання, які люди деякі пропрацьовують з психологами по декілька років.
Угу. Це правда, це правда.
А тут за рахунок тієї глибини, наскільки глибоко одразу ми йдемо в якесь питання, це закривається не так болезненно.
Угу.
І
А скажи, будь ласка, такий ще цікавий мені момент. Ти коли йшов на базовий курс, у тебе були там певні очікування. І ти вийшов з курсу. Це очікування виправдалися?
ці очікування, ну, типу, знаєш, мої очікування до курсу і те, що я отримав по ітогу, Це, ну, типу, ітог, кінцевий результат, він набагато перевершує мої очікування, які були до цього. Я тобі чесно скажу, я не думав про те, що після того, як закінчу цей базовий курс, я зможу працювати одразу з людьми.
Угу.
Тобто в мене на наступний день після закінчення курсу вже була моя перша сесія записана. Під час моєї першої сесії не було жодного сумніву, що я щось не так роблю, або якісь сумніви, цього просто не було. Я знав кожен крок, що я роблю. Кожен крок я розумів, що я роблю правильно. І це все тільки завдяки базовому курсу, завдяки всім знанням, якими ти з нами поділилася, і тільки завдяки тобі.
Угу. Ну, це і завдяки вам, бо якщо немає <laughs> здібностей, бажання і віри, то, звісно, ніякі знання не спрацюють, але якщо це з вірою, довірою приймати, отак, як у тебе це відбувається, як ми з тобою на першій твоїй сесії тобі казала: Сережа, треба, тебе має бачити світ, у тебе такі скіли, такі здібності, і тоді був такий стан розгублений, типу, куди йти, що робити? От, і зараз я просто настільки, знаєш, відчуваю, що ти на своєму місці, що ти нарешті йдеш шляхом своєї душі, і це максимально чудово. Ще такий момент. Ти кажеш, що ти вже проводиш сесію, от у нас закінчився тиждень назад, трошки більше, там 8 днів назад закінчився базовий курс, ти вже ведеш сесії. Скажи, будь ласка, ти вже гроші заробляєш на цих сесіях?
Так. Звичайно, потрошки є.
От, тобто, що ти із собою навчився працювати, з людьми навчився працювати, і ще й якби заробляти до цього почав.
Тобто це така многоходовочка, я пропрацював себе, тепер я працюю з людьми, тобто я допомагаю людям і допомагаю собі в матеріальному плані.
Да.
Але в цьому, звичайно, найбільш цінне сам факт і розуміння того, що після сесії людина виходить іншою.
100%. Це максимально, да.
Тобто всі відгуки, я ж нікого не змушую записувати повідомлення мені з відгуком. Люди самі це пишуть, бо їм хочеться поділитися, вони одразу або через деякий час, там через декілька днів, вони бачать прогрес, вони бачать результат. І це найцінніше. Тобто гроші в цьому плані – це як приємний бонус.
Да, бо гроші – це енергія, яка йде на нашу реалізацію.
Так.
А розкажи мені тепер, що ти очікуєш отримати, от ти йдеш на авторський, який скоро стартує, що ти очікуєш отримати там і після нього? От яким ти себе бачиш після нього?
Після нього я, чесно тобі скажу, я поки ще не задумувався, я йду в повній довірі, я розумію про те, що там буде ще більше знань, хоча насправді тих знань, які я отримав на базовому курсі, їх вже достатньо для того, щоб працювати з людьми. Тобто це буде розширення, це буде ще більше цікавої і корисної інформації, яка зможе допомогти працювати з людьми ще глибше і ще краще.
Відповідно, я розумію про те, що це буде навчання, пропрацьовуватися в першу чергу буду я, і потім вже зможу працювати з людьми.
Угу. Да. Да, 100%.
Глибше і ще краще.
А тебе не лякає те, що там буде багато не тета-хілінгу, тобто там буде суміжних вчень, метафізики, езотерики різної. Тобто ти абсолютно спокійно в довірі до цього всього йдеш?
Ну, слухай, давай будемо чесними, що це життя, і спиратися на щось тільки одне, це не є цілком логічно, да? Ну, бо як можна отрицати, що є щось інше, і щось інше теж працює?
100%.
Ну, відповідно, якщо ми беремо комплекс всього того, що ти сказала, це навпаки ще крутіше, ніж чистий тета-хілінг. Да? Тобто я саме тому йду на базовий курс, тому що я розумію, що там буде ще багато іншої інформації, яку не дають в чистому тета-хілінгу. І що цим можна буде користатися і, знаєш, користуватися і стати настільки потужними, настільки круто пропрацювати себе, що, ну, це просто буде шалений скачок вперед.
Коли дорослі вже люди відкидають те, що да, ну це все дурня, ми будемо копошити в своєму болотце, проживати життя в зоні комфорту, яка максимально некомфортна, от, але ми нічого не будемо змінювати, це, як на мене, дуже велика помилка, коли ви можете проживати це життя щасливо, відкрито, і ніхто вас не заставляє бігати там на мільйон сесій за мільйони гривень. Прийдіть, отримайте один раз інструмент і працюйте з собою. Добре, Сереженька, я тобі дуже дякую за твої відповіді. Зустрінемось з тобою на авторському курсі, де ми будемо змінювати реальність і трансформувати.
Я дуже цього чекаю. Дуже, дуже, дуже.